Компетентнісне завдання має насамперед базуватися на практичних кейсах і передбачати аналіз, синтез і оцінювання інформації. Зазвичай такі завдання моделюють на основі певної ситуації, кейсу та завдань до нього. Ось, наприклад, як проходить урок з граматики, де здобувачі освіти вивчають минулий час дієслова. Дітям пропонують прочитати текст. Відтак, учитель об'єднує дітей у пари і пропонує знайти в тексті стверджувальні, заперечні, питальні форми дієслів, заповнити ними відповідну табличку правила. Це і є проблемна ситуація та проблемне питання. Під час здійснення зворотнього зв'язку у дітей, які помилилися, є можливість самостійно знайти і виправити допущені помилки. Тобто змінилося і ставлення до помилки, як до природньої частини навчання. Далі учні в малих групах мають проаналізувати, за яких умов в тексті вживається відповідна форма дієслова. Так переходимо до наступного проблемного питання. Учні висловлюють припущення, а після надання зворотнього зв'язку вчитель звертає увагу на деталі і доповнює правила, яке сформулювали учні. Як бачимо, змінилася і роль учня. З пасивного слухача і виконавця завдань він перетворився на активного учасника навчального процесу. Такий шлях до розкриття теми є довшим, але й дієвішим. Так, учитель формує в учнів не тільки предметні знання і уміння, а й ключові компетентності та наскрізні вміння.